Мої вітання. Сьогодні у нас 30 листопада, четвер, і інформаційний день на моєму YouTube-каналі. Традиційно, як завжди, з понеділка по п'ятницю починаємо з програми «Зарубіжжя». З програми про події у світі, які стосуються України, і що про це і як повідомляли впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, перш за все, мова йшла про першу, як її назвали, історичну зустріч Ради Україна-НАТО, де вчергове, і сподіваюся, так буде і надалі, продемонстрували підтримку Україні. Також мова йшла про блокування на польсько-українському кордоні. І це питання, ну, поки що, на жаль, до кінця не вирішено. І це є недобре для України. Також мова йде про, ну, небезпеку в українській атомній енергетиці. От МАГАТЕ заявила, що в ніч з вівторка на середу там одна з груп, яка знаходиться на Хмельницькій атомній електростанції, ну, була свідком вибухів безпосередньо біля Хмельницької атомної електростанції, які відбувалися протягом 20 хвилин. Ну і також ми можемо говорити, що питання допомоги з боку Сполучених Штатів Америки також є в фокусі уваги деяких засобів масової інформації. Ну, в першу чергу, безумовно, це стосується американських засобів масової інформації. Давайте подивимося, що повідомляли впливові авторитетні засоби масової інформації про події, які стосувалися України. Нью-Йорк Таймс, американська газета Нью-Йорк Таймс. Ну, була зустріч міністрів закордонних справ в Брюсселі країн НАТО, так, і на цій зустрічі Блінкен і високопоставлені дипломати, тобто міністри і інші, пообіцяли, це було в середу, підтримати Україну та її спробу приєднатися до НАТО, незважаючи на скорочення поставок і тої ж близької кризи на Близькому Сході, так, на яку зараз зосереджена, ну, практично весь фокус уваги не тільки засобів масової інформації, так, але в контексті тих чи інших дій різних країн. Дехто сумнівається, чи повинні Сполучені Штати та інші союзники по НАТО продовжувати підтримувати Україну, коли ми вступаємо в другу зиму, сказав Блінкен на прес-конференції в Брюсселі, маючи на увазі те, що Путін буде і надалі намагатися знищувати енергетичну систему України.
Далі Блінкен продовжує те, що надрукував New York Times. Але відповідь сьогодні тут у НАТО ясна і вона непохитна. Ми повинні і будемо продовжувати підтримувати те, щоб загарбницька війна Росії залишалася стратегічною невдачею. Він додав, що очікує, що прохання президента Байдена щодо додаткової військової та економічної підтримки Україні в розмірі 61,4 мільярда доларів буде схвалена Конгресом. Те, що я продовжую бачити, що я продовжую чути, це сильна двопартійна підтримка України в обох палатах Конгресу, сказав пан Блінкен. Сподіваюся, що той от зелений десант, як його вже називають, ніби Офіс президента України збирається відправляти там якісь делегації з депутатів, урядовців, ветеранів, дітей саме в Штати, де перевагу мають республіканців, щоб налагодити контакти з республіканцями, він не завадить у цій двопартійній підтримці. Ми про це вчора з вами говорили у програмі «Середа не біда». Sky News, британська телекомпанія Sky News, ну, повідомляє про те, що міністр закордонних справ України заперечив, що Україна в тупиковій ситуації. Ну, він відповідав на питання журналіста про те, що чи зайшла війна в глухий кут. Це було, ну, відповідає в кулуарах зустрічі в НАТО та НАТО в Брюсселі, коли він відповідав на питання журналістів. Тобто знов піднімається, ну, ця проблема взаємостосунків між військовим та політичним керівництвом. На жаль, поки що вона так і не стихла. Ну і недавно також була і з цього приводу стаття в Newsweek, де знову про це говорять. Я думаю, що нам треба завершувати це питання, щоб воно дійсно не стало таким трендом вже в світових засобах масової інформації. Ну, у нас тут є одна депутатка, вона періодично, як кажуть, підливає так масла в вогонь. Чи олію, як то правильно сказати. Я думаю, з цим треба вже завершувати. Британська The Guardian. До речі, цікаво новину повідомила буквально сьогодні вранці. Вони таки пишуть: сьогодні вранці в інтернеті з посиланням на російські засоби масової інформації повідомляється, що українські безпілотники або ракети підірвали склад безпілотників «Shahed» у Брянську в середу ввечері, тобто вчора. На кадрах в соціальних мережах видно вибух, який нібито стався в цьому районі. Сподіваюся, що ця інформація відповідає дійсності, і ми таки підірвали склад безпілотників «Shahed». Також The Guardian пише про те, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг попередив, що блок не повинен недооцінювати Росію та її здатність продовжувати війну в Україні. І наводить його цитату. «Економіка Росії знаходиться на воєнному стані. Путін має високу толерантність до втрат, а цілі Росії в Україні не змінилися».
Ну, також The Guardian говорить про те, що Росія не змогла переобратися до виконавчої ради Організації та заборони хімічної зброї. Так, цій темі також достатньо було багато вчора уваги, і багато видань написали і повідомили про те, що вперше так Росія не була обрана. Після голосування держав-членів Україна, Литва та Польща були обрані для заповнення трьох місць від блоку Східна Європа. Ну, там є квота, там є 5 місць від Європи. От і зараз зайняли 3 місця з 2024 по 2026 рік. Це Україна, Литва, Польща, це наші союзники з нами. Ну і слід зазначити, що Рада складається з 41 члена, обраних на дворічний термін, які відповідно відповідають за нагляд дотримання Конвенції про заборону використання хімічної зброї. Британська The Telegraph пише про ситуацію стосовно допомоги, рішення Конгресу про допомогу Україні. Демократи розглядають нові імміграційні правила, щоб забезпечити свіже фінансування України, як пише The Telegraph. Республіканці в Сенаті висувають вимоги контролю на кордоні як потенційну умову своєї підтримки проханню Джо Байдена про надання військової допомоги на 106 мільярдів доларів, ну, серед яких 61,4. Ну, сподіваюся, що все-таки це рішення буде прийняте до Нового року, можливо, навіть до Різдва, такий подарунок. Французька Le Monde. Ну, тут цікава достатньо новина. Фінляндія ж закрила, ну, до 13 грудня всі пропускні пункти, так, на кордоні з Росією через таку інспірованою Росією, так, от, як і вже Естонія назвала фактично гібридною війною, це застосування нелегальних там емігрантів. Так от, Естонія заявила, що готова закрити свій кордон з Росією. У середу Естонія запевнила, що готова закрити свій кордон з Росією після аналогічних заходів, вжитих Фінляндією. Причому Таллін посилався на потенційну загрозу з боку російського сусіда. Міністр закордонних справ Естонії Марус Цахкна заявив, що ситуація на фінському кордоні, де останніми тижнями спостерігається сплеск нелегальних мігрантів, є відвертою гібридною атакою Росії. Ну, хай закривають, і це дуже добре. Стосовно, ну, блокування на польсько-українському кордоні. Le Monde пише: у середу Польща оголосила про посилені перевірки українських вантажівок, які повертаються в Україну, щоб вгамувати гнів польських водіїв, які протестують. Це будуть комплексні перевірки, які мають на меті перевірити дотримання всіх правил, які стосуються українських перевізників, заявив міністр інфраструктури Польщі Альвін Гаджалгур після зустрічі з польськими автоперевізниками. Ну, побачимо там далі. Ми побачимо, що ситуація насправді і для Польщі не зовсім добре в цьому сенсі розгортається.
Ну і Le Monde також пише про цю ситуацію, пов'язану з тим, що у середу Росія не змогла бути переобрана до керівного органу Організації заборони хімічної зброї. І це дуже добре. Треба фактично ізолювати, зробити Росію такою країною ізгоєм, так, у світі. Французька Le Figaro. Блокування польсько-українського кордону. Брюссель розкритикував Варшаву. Такий заголовок статті. Єврокомісар з питань транспорту Адіна Вален у середу засудила незалученість польської влади до пошуку рішення щодо блокування кордону з Україною польськими далекобійниками, вважаючи ситуацію абсолютно неприйнятною. Ну, тут мова йде про те, що Польща може зазнати, ну, певних дій стосовно неї з боку Європейського Союзу. І, до речі, там одна з вимог — це те, щоб скасувати цей такий транспортний безвіз, але вже є ніби інформація з Європейського Союзу, що вони не будуть скасовувати європейський цей от безвіз, транспортний безвіз. Польські водії вантажівок протестують проти пом'якшення правил доступу до Європейського Союзу для українських компаній, що, на їх думку, призвело до падіння їхніх прибутків. Ну, бачимо, що вже Європейська комісія підключається. Вже справді з цього приводу вже була Туска і Дональда, була заява Дональда Туска, так, який, до речі, претендує бути, ну, майбутнім прем'єр-міністром. Ну, напевне, от це таке міжурядовий такий період, коли, ну, вже старий уряд пішов ніби у відставку, ще не призначений новий уряд. Ну і поки що, на жаль, це питання ніяк не можуть вирішити. Ну от і ситуація стосовно безпеки в атомній енергетиці в Україні. Навколо української атомної енергетики множаться небезпеки, вважають у МАГАТЕ. Небезпека навколо українських АЕС зростає через близькість бойових дій і відключення електроенергії. Про це заявив директор Міжнародного агентства з атомної енергетики Рафаель Гроссі. Є багато небезпек, які множаться і які існують от з початком цього конфлікту. Ну, це дійсно так. Ці обстріли, захоплення Запорізької атомної електростанції, вони, ну, точно безпеки не додають. Ну, от Сполучені Штати та їх союзники продовжуватимуть підтримувати Україну, наполягав держсекретар США Ентоні Блінкен у середу в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Про це також пише французька газета Le Figaro. Ну і намагаючись розвіяти сумніви, Єнс Столтенберг зосередився на військових успіхах українців, зокрема в Чорному морі, і описав ослаблену на всіх рівнях Росію та відставання її вже від Китаю. Фактично те, що вона вже в тіні Китаю. Мова йде про те, що Столтенберг підтвердив підтримку з боку союзників України, коли от зараз таке зростання занепокоєння щодо продовження військової допомоги Заходу. Німецький журнал Die Welt. Майбутнє України в Європі та НАТО. Про це заявила міністр закордонних справ Анналена Бербок і закликає продовжувати підтримку України.
Нинішній рівень підтримки Заходу, на жаль, недостатній, продовжує Die Welt, наводячи слова міністра закордонних справ Фінляндії Еліни Валтонен. Іспанська Ель Паїс про польських перевізників та фермерів, що залишили українських водіїв у глухому куті за потуранням польської влади. Іспанська Ель Мундо також пише про небезпеку навколо атомних електростанцій в Україні. Також написала іспанська Ель Мундо про те, що вже до України, Естонії, Литви і Латвії доєдналася Польща, мається на увазі бойкот міністерської зустрічі ОБСЄ через присутність на ній Лаврова. Ну і італійська Ля Републіка також наводить інформацію про те, що ризики для атомних електростанцій в Україні підвищуються, що про це сказав от директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Ну і стосовно блокування на польському українському кордоні, Ля Републіка повідомляє, що ЄС готовий, як вони написали, ну, ущемити Польщу через блокування кордонів. Ситуація є абсолютно неприйнятною з початку протестів. Ми беремо участь у спробах обговорити з усіма сторонами, і немає доброї волі в пошуку рішення, і майже повна відсутність участі польської влади. Про це заявила от Адіна Валеан на прес-конференції, що писали і раніше видання. У будь-якому випадку ситуація, ми бачимо, не така погана, як би хотілося нашим ворогам. І Україна буде мати підтримку, ну, я в цьому переконаний, і ця підтримка буде наближати нашу перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!